Всім доброго ранку, дня і вечора, пані та панове. Сьогодні ми детальніше розглянемо, як купити EA FC 24 та за якою ціною, в принципі, це можливо зробити. Які знижки надає EA, які вона, на жаль, забрала в цьому році. Тому влаштовуйтесь зручніше, будемо починати. Також хочу нагадати, що для мене дуже важлива ваша підписка на канал, вподобаєчка під цим відео, а також, якщо ви зайдете в опис під цим відео та перейдете на інші соцмережі, такі як Twitch та Телеграм-канали, і оформите свою підписочку там, тому чекаю на вас, а зараз перейдемо до відео. Що ж, перш за все, треба роздивитись, які саме є підписки. Є дві підписочки, я думаю, багато з вас це знає. Це стандартне видання і видання Ultimate. Чим же вони відрізняються, ви можете зараз бачити на екрані. Але якщо коротко, то, по-перше, в Ultimate є 4600 FC Points, те, що було раніше FIFA поінтами. Тобто це те, що зараз, наприклад, у FIFA 4600 поінтів коштує приблизно гривень 900. 900, 950, а так як різниця між ними, між цими підписками приблизно 1000, 1100, тобто вже оці от поінти майже покривають цю різницю. Тобто, грубо кажучи, якщо ви хочете там собі на початок гри 4600 поінтів, щоб десь там при перших івентах повідкривати паки, то берете Ultimate і не думайте. Або ж, якщо вам не хочеться донатити, берете стандартне видання і втрачаєте, але втрачаєте небагато. Що саме ви втрачаєте з такого дійсно важливого? По-перше, це Холланд в оренду. А в Холланда 100% буде десь 90-91 плюс рейтинг у EA FC 24. Також це кампанія Nike, яка буде тільки в гравців, яких є видання Ultimate. Не знаю, що це за кампанія, ми з вами вже здогадувались в попередніх відео, але побачимо, що це буде саме таке. Але тим не менш, це можливість ухопити якусь спешл карточку прямо на початку гри. Це прикольно. Також там різні оренди, форми Nike є. Є ігрок з першої команди тижня, також буде даватись при покупці саме видання Ultimate. Також, що дуже важливо, буде даватись герой Ліги Чемпіонів, чоловічий або жіночий. Ну, тут же як пощастить. Також не в оренду, а, як я розумію, повноцінний гравець, і це дуже круто для початку гри. І, напевно, найважливіше – це доступ до гри на 7 днів раніше, якщо ви купляєте видання Ultimate. Тобто, якщо всі, хто купив стандартне видання, почнуть грати 29 вересня, то ви почнете 22 при умові покупки видання Ultimate. Далі будемо казати саме про видання Ultimate, тому запам'ятовуємо, що зараз і надалі ми кажемо саме про видання Ultimate, про всі ціни, знижки і так далі. Тож перейдемо до саме знижок. Що ж, в нас є декілька варіантів покупки. Перший – це без підписок. Я думаю, багато з вас знає про підписку PS Plus, EA Play, І ці підписки все ж дають певні знижки на купівлю гри. А саме, якщо ми кажемо про EA FC, то PS Plus тут не дає ніяких знижок, це тільки можливість грати в онлайні. А саме підписка EA Play якраз і дає ту саму бажану знижечку в 10%. І якщо, як ми знаємо, гра коштує 3400 гривень, це повна її ціна, то зі знижкою EA Play це виходить трошечки більше, ніж 3100 гривень, що вже є приємним бонусом. Також раніше ми могли купляти гру з знижкою 20%. Якщо хтось з вас грав до цього і мав попередні версії FIFA і також підписку EA Play, то ви, напевно, знаєте чи чули принаймні, що гру можна було купляти безпосередньо з її минулої частини. Тобто, наприклад, якщо ми граємо у FIFA 21 і вже анонсований вихід 22-ї, тобто її вже можна перезамовити, то раніше можна було зайти всередині самої гри, тобто 21-ї FIFA, яка є на той момент, зайти і там купити гру з додатковою знижкою 10%. Це був такий певний бонус лояльності від EA Sports, тобто за те, що ви кожен рік купляєте цю гру, вони давали невеличку додаткову знижку, і там, наприклад, якщо переносити на нинішні ціни, то це було б вже не трошечки більше, ніж 3150 гривень, а десь 2800, що, ну, також, погодьтесь, приємний бонус. І відрізняється від початкової ціни в 3400 майже в 1000 гривень, що, ну, безперечно, безперечно, дуже приємно, та? Але, на жаль, в цьому році EA Sports вже повідомили, що вони прибирають цю можливість. Я думаю, що це може бути якраз тому, що на нас чекає не FIFA 24, а саме EA FC 24. Тобто, так як EA відділяється від FIFA, тобто від цієї назви, від організації взагалі, то я думаю, що, можливо, і FIFA була проти того, щоб в її грі, ну, частково її грі, яку люди грають зараз, рекламували наступну частину. Щоб люди не йшли, щоб люди далі платили, щоб люди далі купляли цю гру, щоб продовжували просто грати, бо я думаю, багато з вас розуміє, якщо ні, то розкажу, що всередині самої гри є дуже багато реклами, реклами різних брендів, за яку EA Sports, я думаю, і сама FIFA отримає гроші. Тому їм вигідно, щоб люди хоча б просто грали, можливо, навіть без купівлі самої гри. Що ж, коротко, ми пройшлись по різним виданням, по їх відмінностям, по цінам. Яке купляти, вирішувати, звичайно, тільки-тільки вам. Я ні в якому разі не буду нікому нав'язувати там думку, яке саме видання купляти, чи там оформлювати підписку EA Play, якщо у вас її немає, і так далі.
Вирішувати тільки вам, гроші ваші, вибір ваш, що вам потрібніше, що вам більш вигідно і так далі. Але в цілому, я думаю, картину я описав, відкрив для тих людей, хто не знав якихось деталей, нюансів і так далі. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Нагадую, підписочка, вподобаєчка під цим відео, інші соцмережі в описі. А зараз бажаю вам міцного здоров'я. Все буде Україна. Всім па-па.